Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми приїхали у село до бабусі з дідусем. Подивіться, кого ми тут бачимо? Дітки, подумайте, хто ці герої? Кого вони вам нагадують? З якої вони казочки? Так, ці герої з казки, яка називається «Ріпка». Давайте їх пригадаємо і назвемо. Давайте їх пригадаємо і назвемо кожного. Це котик Мурчик, баба, собачка Жучка, дід, онучка, мишка та ріпка. Пропоную вам порівняти між собою персонажів з казочки «Ріпка» та вишукати їх за зростом, починаючи з самого найвищого. Порівняємо самих найвищих із усіх. Це дід та баба. Хто вищий? Дід. Тож ставимо діда першого, а бабу другою. Ось так у нас вийшло. Тепер порівняємо собачку та онучку. Хто вищий? Онучка, вірно. Тож поставимо онучку за бабою, а за онучкою собачку Жучку. Ось так. А тепер порівняємо котика Мурчика та мишку. Хто вищий? Звісно, котик Мурчик. Тож поставимо за Жучкою котика і останньою мишка. Ось у нас так вийшло. А тепер подивіться і скажіть, який дід за порядком? Перший, а баба друга, онучка третя, собачка Жучка четверта, котик Мурчик п'ятий, а мишка шоста. Молодці! А хто з них найвищий? Дід. А хто найнижчий? Звісно ж, мишка. А скільки ж героїв у казці «Ріпка»? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 героїв.
Давайте пригостимо собачку, котика та мишку гостинцями, яблучками. Дітки, скільки у нас героїв? 1, 2, 3. А яблук? 1, 2, 3. Теж 3. Давайте позначимо цифрами. Та порівняємо. 3 дорівнює 3, тобто їх порівну. А зараз скільки героїв? 1, 2. А яблук? 1, 2, 3. Дітки, кого менше? Так, героїв менше, а яблук більше. Давайте порівняємо та запишемо цифрами. Прочитаємо. 2 менше 3. Дітки, уважно подивіться, скільки зараз героїв. 1, 2, 3. А яблук одне. Кого тут більше? Так, більше героїв. Запишемо цифрами та порівняємо. Прочитаємо. 3 більше за 1. Ось ми з вами потрапили на пташиний двір. І завдання від діда. Скільки тут курчат? 1, 2, 2 курчати. А скільки гусей? 1, 2, 3. Молодці. А скільки всього птахів? 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 пташок. Дітки, давайте розглянемо курчаток. Перше курча дивиться ліворуч чи праворуч? Так, праворуч. А друге курча дивиться в яку сторону? Ліворуч, молодці. А гусенята куди дивляться? Перше гусеня дивиться праворуч, а друге та третє праворуч. Чудово, малята.
Наш дідусь дуже полюбляє грати на гармошки. Дітки, давайте знайдемо найдовшу гармошку. Ось вона, молодці. А найкоротша? Так, ось найкоротша. Дуже добре. А ось завдання від онучки. Вона дуже полюбляє малювати. Дітки, який олівець найкоротший, якого кольору? Так, червоного. Дітки, покажіть фломастер довгий. Якого він кольору? Так, синього. А короткий фломастер якого кольору? Зеленого. Молодці. А ось пензлики нашої онучки. Дітки, подивіться на них і скажіть, вони однакові? Ні, вони різні. Є найкоротший пензлик і два довгих. А два довгі пензлики, вони однакові? Ні, вони різні. Один товщий, а другий тонший. Чудово! Дітки, а зараз нагадайте мені, хто із тварин допомагав тягнути ріпку? Називаємо. Це котик Мурчик, собачка Жучка та мишка. Молодці. Дітки, а хто ж тут зайвий? Вірно, це зайчик. Він не тягнув ріпку. А зараз завдання від мишки. Мишка дуже любить мандрувати, але вона забула дорогу додому. Давайте складемо стежинку для мишки. Ось ми з вами підготували смужки. Візьмемо червону смужку і покладемо її горизонтально. Ось так. А тепер візьмемо ще одну червону смужку і покладемо її за першою червоною смужкою. Тепер візьмемо зелену смужку і покладемо її після червоної вертикально. Візьмемо ще одну зелену смужку і покладемо горизонтально, продовжуючи стежинку. Беремо фіолетову смужку і кладемо горизонтально, далі продовжуємо і кладемо Фіолетову смужку вертикально. Ось наша мишка знайде дорогу додому. Молодці, малята! Дітки, ми з вами сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую за увагу. До побачення!